Таке предложення. Чоловік каже: виберіть мені ліхтар ручний в діапазоні плюс-мінус тисяча чотириста гривень. Показую, який ідеальний варіант. Ідеальний варіант. Це буде фірма Videx, модель А сто п'ять зет. Він лупить до двохсот п'ятнадцяти метрів, тисяча двісті люмен. Гарантія, по-перше, три года. Гарантія діє, дійсно діє гарантія, гарантійний талон заповнюю. Якщо якісь десь нюанси, у мене можна поміняти без проблем. Е, тоді влагозащита I P сорок чотири, це пыль, влага, в принципі, не, не страшні. В калюжу лучше не ронять. Тоді по комплектації куча резинок запасних, хватає на года, тут дійсно не то, що на три, тут на десять годів хватає резинок і всього остального запасних. Гарантійний талончик, зарядка Type-C, U S B на Type-C, е, сам ліхтар, кліпса у ліхтаря, Type-C зарядка швидкісна. Луч, лінза зводиться. Зараз покажу, як користуватися. В комплекті йде дві батареї. Одна фірми Videx, Китай, дві тисячі двісті міліампер годин, реальна ємкість. Друга <clears throat> фірма L G, Корея, ємкість три тисячі п'ятсот міліампер годин. Автономність у цієї в півтора рази більше. І якість лучша. Обидві йдуть в комплект. Всуваємо батарею. Показуємо, як він працює. Перше, він як однорежимний. Тут написано "обережно, гаряче". Тут е, головна частина може нагріватися сильно, це нормально. Е, і так, включається він ззаду, кнопка. Тобто оця кнопка не є включенням. Включається він ззаду. Ця кнопка є регулятором яркості. Ми виставляємо яркость раз, раз, перше, друге, третє, четверте, п'яте. Перше — це місячний режим, можна ним поисковий. В рюкзаку можна в темноті щось пошукати, щоб не світить і не світить на всю округу. Якраз маленький економний режим, на ньому дуже довго хватає. Потім другий режим уже поярче, ним можна ходити. Третій, четвертий і п'ятий особливо режим, це коли треба на короткий час, дуже прям на длинну дистанцію, більше двохсот метрів просвітити. Лінза зводиться у нас, пожалуйста, ось. Лінза ходить, зводиться. Качество исполнения ідеальне, в руці лежить ідеально, можна його як завгодно використовувати і однорежимний. Ти вибрав яскравість, яка тебе влаштовує, далі ти цією кнопкою просто включаєш і вимикаєш. Просто як однорежимний. Все. На цьому режимі він буде працювати.